Вже не вперше з вами проговорюємо взагалі тенденції і можливості інструментарію реалізації задуманого. Депутати працюють над змінами, яких потребує саме солідарна пенсійна система. Яку ви бачите справедливу формулу забезпечення пенсійного українців саме ви?
Ну, солідарна система – це гарантія у, у всіх європейських державах щодо того, що якщо людина працювала, сплачувала єдиний соціальний внесок, то має мати достойну старість, тобто пенсію. І ми говоримо про те, що якщо людина має достатньо стажу і незалежно в якому році вона йде на заслужений відпочинок, то перше, солідарна система має гарантувати прожитковий мінімум, який сьогодні є реальний, це не менше вісім тисяч гривень, а не те, що ми сьогодні виплачуємо в межах трьох тисяч гривень. Тобто перше, щоб досягнути прожитковий мінімум, щоб людина, якщо попрацювала, має мати таку достойну старість. Наступне – це завдання уряду і, і всієї влади вивести економіку з тіні, бо насправді третина не сплачують податки, в тому числі єдиний соціальний внесок, як наймані працівники, так і роботодавці. І тоді, коли людина досягає пенсійного віку, звертається і дивується, чому в неї мінімальна пенсія. То тому, що з її зарплати в кращому разі роботодавець сплачував мінімум. А це неправильно і несправедливо. Бо солідарна система, хочу нагадати, це та, які всі працюючі сьогодні сплачують податки для пенсіонерів. Вона є гарантована і вона е, поки що не зовсім справедлива, бо людина в різні періоди з однієї посади, з однієї стажем е, страховим йде на пенсію і має в рази різну е, е, насправді пенсію. Через те завдання, щоб вона була максимально справедлива, друге, щоб вивести економіку з тіні, третє, дати людині, якщо вона має бажання, крім солідарної, ще накопичувати. І щоб пенсійний фонд накопиченої системи гарантував, що гроші не зрос-, не згорять, їхні вклади, що ці вклади будуть заробляти на себе і на адміністративні розходи, так як є в державах. І третє, ми маємо розвивати цей третій рівень, це страхова пенсійна система, яка зараз працює. Більше п'ятдесяти страхових фондів є, вони успішні. Люди просто про це мають знати. Через те тут мають об'єднати зусилля наш уряд, бо завдання його вивести економіку з тіні. Народні депутати, які зараз проводять активні перемовини з експертами, з урядовцями, з народними депутатами, які знаються на цій справі, як удосконалити цю солідарну систему, але вона має зберегтися, вона має залишитись і бути тією гарантією, про яку ми кажемо. Сьогодні пенсійний фонд працює злагоджено, і завдання всіх структур, ще раз підкреслюю, щоб люди, які працюють, вони сплачували достойний податок посильний і мали гарантію на старість. Я впевнений, що ми знайдемо спільну думку, бо про це кажуть наші міжнародні партнери, бо завдяки їм ми сьогодні вчасно, підкреслюю, держава вчасно, день в день, тиждень в тиждень виплачує всі соціальні виплати, в тому числі і пенсійні. Є індексація, яка вже працює з березня. Так, звичайно, коштів недостатньо, бо підвищили приблизно в середньому п'ятсот п'ятдесят гривень, тобто від, від ста гривень до тисячі двохсот. Чи це достатньо? Звичайно, ні. Але це той мінімум, який сьогодні держава може виділити для пенсіонерів під час дії воєнного стану. Я впевнений, що після його завершення воєнного стану ми переглянемо ці показники і знайдемо всі е, рушії і резерви для того, щоб підвищити і мінімальну пенсію, яка не витримує жодної критики, і зробити максимально справедливо. Бо не може один отримувати сто тисяч, а другий три тисячі, які все життя працювали.
Пане Михайло, так. По-перше, і перегляд виплат, щоб все відбувалося на справедливій, на справедливій основі, а по-друге, звісно, що під час війни це дуже складно балансувати і щодо можливостей держави, і щодо запитів на підвищення цих самих пенсій.